Ну а вступ України в НАТО підтримують рекордні вісімдесят три відсотки українців. Такі дані опитування опублікувала соціологічна група «Рейтинг». Це найбільше за всю історію спостережень. Підтримали це прагнення і деякі країни Заходу, однак єдності щодо цього питання серед членів НАТО поки ще немає. От детальніше про це далі.
Процедури зі вступу України в НАТО мають розпочатися вже сьогодні, попри війну, заявили у Міноборони Литви. Йдеться про переговори щодо прийому України до Альянсу. Там також переконані, гарантії безпеки для нашої держави мають бути підвищені вже сьогодні.
Найголовніше – це не спрощені процедури прийому до НАТО, які були застосовані до Швеції та Фінляндії, а консенсус тридцяти країн, згода про те, що цю країну можна прийняти до НАТО. І сам процес має розпочатися незалежно від війни.
Раніше Литва і ще вісім країн-членів Альянсу, а саме Польща, Латвія, Чехія, Естонія, Північна Македонія, Чорногорія, Румунія та Словаччина виступили за те, щоб Україна увійшла в НАТО. Президенти країн випустили спільну заяву, у якій висловили тверду підтримку рішенню України і закликали НАТО збільшити військову допомогу. Ще однією країною, яка відразу після заяви Зеленського підтримала вступ України до НАТО, стала Канада.
Ми вважаємо, що Україна має бути членом НАТО. Таку позицію ми відстоюємо вже понад десятиліття.
Тим часом реакція Німеччини була більш стриманою. Міністерка оборони країни Крістіна Ламбрехт зауважила, що Україна має право обирати альянси, до яких хоче приєднатися, але рішення про вступ мають ухвалювати консенсусом країни-члени. Схожу відповідь озвучили також у Вашингтоні. Там наголосили, що зараз більш важливо зосередитись на військовій допомозі Україні.
Ми прагнемо підтримати політику відкритих дверей НАТО, але рішення про розширення альянсу повинні приймати всі країни блоку.
А от головним противником вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу може стати Угорщина, переконаний колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Країна може блокувати цей процес з огляду на теплі взаємини з Росією.